Всім вам миру Божого, і нехай Господь вас благословить там, де ви є. Знаєте, в Біблії, в книгі Даніїла описується така історія про друг, про трьох друзів, про Сідраха, Місаха і Авденаго, які не поклонилися ніякому Богу, такому іскусственному, ніякому істукану, нікому. І за те, що вони не послухали правителя, який построїв там якусь статую, і він сказав, щоб всі поклонялися. Але вони не поклонилися, і вони сказали, що твому Богу ми поклонятися не будемо. І за те, що вони так зробили, цей правитель їх кинув у піч. І коли розпалювали піч для них, то оті люди, які це робили, вони були спалені вогнем. І коли ці друзі, вони зайшли у піч, то цей правитель, він подивився туди, і він побачив там четверту людину. І він удивився, що їх було, що він туди запустив троїх, але ж там був четвертий. І їх звідти, їм сказали звідти вийти. І вони вийшли троє. Їх навіть обнюхували, але вони не пахли навіть угар'ю. Вони були цілі й невредимі. І знаєте, Біблія нам описує те, що ми живемо в останні часи, і що наша земля, вона обречена, що вона буде спалена вогнем із-за гріхи людей. І Біблія описує те, що в Царство Небесне можна попасти тільки, якщо людина, вона кається і вона виправляє свої гріхи, якщо вона, якщо вона іменно стає частиною церкви. Чому спаслися ці парні? Тому що вони знаходилися в Ісусі Христі, з Ісусом Христом, з Богом. І тому вони були спасені. Так само і ми, кожен з нас може бути спасений. І нам треба просто стати частиною церкви. Щоб спастися, ми маємо бути в церкві. І У Бога є на нас план, на кожну людину, і план спасіння. І Біблія чітко пише, що Ісус, Він прийде спасти свою церковь. Іменно свою церковь, яка буде чистою, непорочною, освященою. І тому я вас запрошую всіх покаятися, освятитися, стати частиною Божої церкви, тому що всі люди, які не поклоняться істинному Богу Ісусу Христу, всі люди, вони помруть. Но їхня душа, вона піде до пекла. І ми маємо просто думати про свою душу. Поки ми тут на землі, ми маємо е, просто ізмінити своє життя для того, щоб в хорошу сторону, для того, щоб бути спасеними, тому що Господь, Він хоче кожну душу спасти. І, і земля ця, вона взагалі обречена, вже давно обречена. І Господь, Він здержує землю від е, оцеї ядерної атаки. Він здержує, ніхто не може здержати, тільки Господь. І Він поки ще милостивий, Він дає можливість, дає час, можливість кожній людині покаятися і прийти до Господа Бога, стати частиною, частиною церкви. Я вас запрошую в місію Слово Боже, де ви зможете пізнати Бога, де ви зможете змінити своє життя, де ви зможете стати Божою родиною. Я вас всіх запрошую. Пишіть мені е, в особисті, я з радістю всім відповім. І нехай вас всіх хранить Господь Бог в ім'я Ісуса Христа.